Що? Але як вам це вдалося?
Тепер ми тут одні. Пропоную поділити між нами світи. Собі я заберу Незер, Мілкивей, тобі доручу верхній світ, ну а OLMI хай обживається в Енді.
А що мені робити в Енді?
Нічого, от якраз в Енді нічого робити не треба, а Мілкивею я даю право виконувати всі його примхи.
Хоч нам і не треба спати, але я так давно цього не робив. Та й Дімон каже, що треба отримувати задоволення різними способами.
Слухай, OLMI, чи не думаєш ти, що наш Верховний має дивні моральні принципи? Він ніби за життя, за цивілізації, але одночасно з цим надсилає на них різні лиха, чого вартий лише зомбівірус.
Так, я сам буває думаю, чому він нищить живих істот, хоч сам є символом добра та світла.
Ну ото-то, і я не можу на це більше дивитися, хто як не ми з тобою здатні все змінити.
Так, але що ми взагалі можемо?
Більше, ніж ти собі уявляєш.
О Боже, повір, кричить, наче звір. У муках палає твій білий світ, не відрізняється він вже від боліт. Селяни riдають, а люди палають, горять всі у пеклі живцем. Чи ж ти не творив нам блаженний Едем? Де твоя милість, що сяяла в небі? Все, що я бачу, смерть без потреби, де ж твоє слово, що вчило любити, для чого тоді їм тоді жити? Сам царем ти назвався, собою пишався, та вогонь і чума — це єдиний твій дар, і жбурляєшся ними, немов гнилий цар. Сам ти віру створив, бідних піглінів вбив, вони ледве зуміли втекти, і лише їх там вдалось вберегти. Ти лицемір і хижак у короні, як смієш носити вінок ти на скронях, засидів ти свій трон, треба новий закон, і мене вже не спиниш, ти сам це повіриш. О ні, я не стану рабом, лише я зітру ганебний твій трон. І я до всього готовий, твій глузд нездоровий. Я знищу тебе та зміню цей світ, і нехай за тобою рай весь стоїть. Ось ти великий, ось ти могутній, та світ буде мій, вже не твій трон.
Набридло. Привіт, Дімон.
А хіба ти не маєш сидіти в Енді та робити свої ендовські справи?
Маю, але там занадто тихо, дракона ж немає. Ендермени їдять хоруси, а шалкери сплять.
Ну пішли розвіємося, може, в тебе ідеї нові з'являться.
Вашу байдужість видно в імлі, ви стираєте світ у вогні та золі, не почуєте знову, не глянете вниз, як весна в'яне під попелом криз, гори, що сплять у віках, ріки шепчуть вірші вітрам. Сонце зігріє мило теплом, весняні хрущі гудуть під вікном. Я давав вам дарунок земний, дихання квітів, голос струмків. Та чи варте воно всіх цих ран? Чи побачите ви, що природа — це храм? Я творю, навіть коли цей світ гине у вогні. Я творю, навіть коли ви не чуєте мій сміх. Я творю, та чи вічним буде мій сад?
Бачу, мені вдалося вас здивувати.
Чудова робота, красава. Я не очікував, що ти аж так візьмешся за цю справу.
Дякую. Я лише втілюю своє бачення.
Я радий, що ти з нами в команді.
О, це щось на те Milky Way не схоже.
Це не я.
Он як.
OLMI, нащо ти це зробив? Навіщо ти зіпсував темний ліс?
Я нічого не робив.
OLMI, тобі не потрібно приховувати.
Це не я! Так. А хто ж це тут такий?
А, ну я мав би здогадатися. Це ж ти ліс заразив.
Що? Ліс? А, це невеличкий подарунок Мілківею. Він думав, що так легко мене позбутися?
Я закінчу справу, яку він почав.
Звісно, звісно. А твої друзяки хай рятують жителів.
Що-що?
Зустрілись ми знову, почнемо ж розмову. Кожен подих то є дар небес, життя це одне із найкращих чудес. Де твій сенс, у чому потреба? Все живе, дароване з неба. Твоя магія чорна, це маячня. Згадаєш іще мої ти слова. Ти руйнівник, ти чорний слід, ти кат, що рубає весь світ. Я не дозволю і спиню тебе сам, але світ цей тобі не віддам. Ти руйнівник, ти чорний слід, ти кат, що рубає весь світ. Я не дозволю і спиню тебе сам. Світло, хай лише омана блиск, що тліє в пасі туману, яке там життя, якщо є кінець, я закон цей зітру увесь на нівець. Люди вірять, люди плачуть та поводять себе, як незрячі. Бійтеся часу, бійтеся ночі, всі до мене прийдуть, хочеш, я той творець, що дарує життя, смерть лише крок до нового буття. Світ буде вічним, така моя ціль, світло біле, але це саме ти. Руйнівник, ти чорний слід, Ти що рубає весь світ, я не дозволю і спиню тебе сам. Але світ цей тобі не віддам, а дозволю настати пітьмі. Смерть лише крок, істина в ній. Дружба і віра сильніші за все. Все це зникне, буде лиш одне. Я не впаду, не скорюся тобі. Ти вже програв, світ належить пітьмі. Ти руйнівник, ти чорний слід, ти що рубає весь світ. Я не дозволю спину тебе сам, але світ цей тобі не віддам.
О, тепер тут будуть квіти. Скрипуни не ганятимуть жителів, а ганятимуть розбійників.
Так тримати хорош. Все ж є щось привабливе в цьому біомі.
Я готовий.
До чого?
Скидайте мене з неба. Позбавте сили, я її не вартий. Нарешті я позбувся некроманта, але я раніше його не помічав. Як так?
OLMI, ти драматизуєш.
Послухай, будучи на землі, ти вже творив дива, а уяви, скільки ти всього можеш зі своєю силою.
Ні, це маячня. Ви просто хочете мене заспокоїти.
Думаєш?
It all fell down, it all fell down. It all fell down, it all fell down. It all fell down, it all fell down, eh. It all fell down, it all fell down, it all fell down. And I gave you a sky. Tumble like it was gold. I built a dynasty that heaven couldn't shake. I built a dynasty like nothing ever made. I built a dynasty forever couldn't make. Oh. It all fell down, it all fell down, eh. It all fell down, it all fell down, it all fell down. It all fell down, it all fell down, it all fell down.
Tell me that a dynasty forever couldn't break up.
Ого! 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 Що, які в мене підводні камені будуть? Так, ну що ж, вітаю. Тепер ми єдині боги. Фігня уже пішла. Пропоную поділити між нами світи. Тепер ми єдині боги. Пропоную Ой, боже ж, куди я пішов? Ні, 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 в мене не коми, в мене починається інтонація, оці, знаєш, вірші. Вірші з літератури читати. От. Це мене найбільше харить. Пропоную поділити між нами світи. Є даріть, мадриця Рима, надо міняти щось. Да. Мені капець як тяжко цієї опери позуться. Що ж, вітаю. Куди я пішов?
Ла-ла-ла-лава, чи-чи-чи-chicken. Steam lava chicken, yeah, tasty as hell. Ooh, mama, sit and now you're ringing the bell.
Хай наповнюється гармонію Венді. Концовка забосрана. Я так хочу, <laughs> скажімо так, послать тебе в енд. <laughs> Обріж собі, тоді буде тобі легше. Так, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так, слухай, OLMI, чи не думаєш ти, що наш верховний має дивні моральні принципи?
Так, я сам бував.
Якось воно... Я привик починати такими конкретними фразами. А тут цілих три слова. Ну ото-то, і я не можу на це більше дивитися. Хто як не ми з тобою здатні. Боже, ну куди я все спортив? Так гарно почав. Ну отож бо. І я не можу на це. Ой, ну ж куди? Ну ото-то, і я не можу на більше це. Ой, не можу на більше це. Ага. Більше, ніж ти собі уявляєш. Фігня повна. Більше, ніж ти собі уявляєш. Замямлив. Боже, як мені вкатує фраза «Якби цей бовдур мені допоміг», <laughs> це рознос. Носатий.
Маю, але ж, ну, там занадто тихо. Ендермен мертвий. Ой. Якби цей бовдур не ліз туди, куди не треба.
Ну я тут не до кінця поняв, а ти кажеш, що одразу помітив. От мене хтось ховався, но я знав, що від мене ховалось, да? І я типа знав. Блін, я таке думав, я забув, як хотів робити.
Чудова робота. Ні, фігня. Чудова робота. Я не очікував, що ти аж так візьмешся за цю справу. Замямлив. Я радий, що... Фігня. Робить акцент на бовдура, правильно? Та я... В мене немає такої характеристики, коли я прямо так, знаєш, як це цькую. В мене летіли вила. Ого. Як баба. Ого.
Ну, кстати, тут такий текст, типу, не те, що париться, тут будто якийсь допрос. Добрий день.
Добре. Мы работаем на дому.
Скажіть спасибо це, ну, коронавірусу. Дякую, дякую. А що ж є в зомбу такого, що можна на яйце от приліпити? Нічого немає у нього, крім своєї.
Угу. Ну, блін, я навіть не знаю, як. Як його дать. Зараз у мене поїзд проїде.
OLMI, ти нащо це зробив? Нащо ти. Блін, а я хотів сказати, нащо ти в ліс насрав. Мені тут бикануть? Ну, типа, вклинить тобі цю думку. Послух. Ой-ой-ой. <laughs>
А, ну я мав би здогадатися. Це ж ти ліс заразив. Я закінчу справу, яку він почав. Скидайте мене з неба, позбавте сили, я її не варт.